Вітаю, любі друзі! На черзі червоноплідні сорти помідорів. Насінневий стіл номер 4. Так, серце Лінея. Не червоний, коричневий, але близький. <laughs> Серце Лінея. Такий коричневий, це повтор. Я вже показувала, на першому столі він був. Бела, вибачте за колір, іде дощик в нас, похмуро, гром, тому камера трохи не передає. Такий швидкий огляд. І ще таке одне б хотіла, не пишіть мені, що негарні помідори, як так можна знімати, бо я знаю, люди різні, але для чого я от знімаю так, як вони є? Тому що у вас виростуть такі самі помідори. Якщо я буду відбирати самі ідеальні, самі красиві, самі без тріщин, то а у вас вони будуть десь, можливо, рік буває без десь тріщинки, а буває так, що холодно, дощі, там, ну, різні умови. Ми всі розуміємо, що це земля, це живі рослини, вони реагують по-своєму. Тому я без прикрас завжди знімаю, показую без прикрас, такі, які вони є. Плюс в мене їх багатенько, я не завжди встигаю їх знімати своєчасно, да, і вони дозрівають, в мене така якби фішка, я ніколи не зриваю помідори зарані. Вони в мене достигають на кущах. Тому десь якась прим'ятинка, десь переспівши вже м'якенький, поки донесла, десь придавився. Отак знімаю, як є. У вас ви будете доглядати їх, любити, вспівати, вони у вас будуть ще краще. Вони в мене не переудобрені, не там залюблені такі, що ні, я не женуся за розміром, от як він є, як формую, я розказувала в попередніх відео, так вони, ну, в мене і ростуть в 3-4 гілочки чи стебла, ось такі, які вони є. Тобто це розмір на яке сьогодні, 14 вересня, да, є повтори, це вже третя, четверта кисть, і щоб ви бачили, які вони. Ну, тобто таке відступлення. Все, поїхали далі. Так, Бела показала м'ясистий червоний на баночку, поїсти, салат, кетчуп, на все. Супер помідорчик. Це іспанське биче серце. Червоне, камера не передає, дощик. Рожеве серце, Бела Розіна. Теж повтор. Кума, червоне, великий помідор, супер. На томат, на пасту, просто поїсти один помідор на одну людину, може ще й багато буде салатику. Слива долини Пітман, гарна червона сливочка, на консервацію саме те. Вже мокре, бачите, дощик треба накривати швиденько. Брутус, великий червоний помідор. Це в нас іде ламбада, грушевидна, червоний помідорчик. Клара, червоний помідор.
Червоний помідорчик, великий, такий самий, як кума. Ну, схожі помідори, схожі, трошки формою різні. Багряне серце. Забула зовсім вам його зняти. Так само ж, бачите, ось трошки руку ложу і геть інший колір. От якось так воно не передає мені камера. Багряне серце, великий червоний помідорчик. Це вже ну, з верхні кисті. Італійські чи великі пасти, ось так. Теж тріщать, бачите, є така слабинка, тріщать, але дуже солодкі, дуже. Берег Святого Андре, червоний великий помідорчик. Дебарао червона консервацію, сизранська піпочка, рожевий з таким от носиком. До неї в пару іде червоний помідор, забула, полуничне дерево, бачите, спішу. Це в нас пасти абатісти, великі теж слива, недубова, м'ясиста, солодка, супер. Феєрверк, червоний в жовту смужку, австралієць і червоний гребінець. Є мінус червоного гребінця, бачите, є такі прожилочки, але дуже солодкий і м'ясистий, майже без насіння. Ну, ось так, якось так. Ось така в нас буде робота, робота, робота. Дощик іде, побігли далі. Всім гарного, тихого, продуктивного дня. Обіймаю вас всіх.